У Коломиї стартував 15-й обласний відкритий фольклорний фестиваль «Писанка». Через негоду організатори змушені були перенести відкриття із площі перед музеєм писанкового розпису у міський палац культури та мистецтв «Народний дім».
Вітаємо вас на відкритті 15-го обласного фольклорного фестивалю «Писанка 2025». Хай фестивальне дійство подарує вам гарні враження та емоції, бо ж народні традиції передаються поколінню. Доти існуватиме світ, доки пишуться писанки.
Вже у фоє установи гостей фестивалю зустрічали веснянками та гаївками учасники заходу.
Гей, дівчата, весна воскресла, зілля зелененьке, принесла вам росу, росу, як дівоча красу, як дівоча красу.
Вітала гостей начальниця міського управління освіти Мар'яна Кодіна.
Вітаємо в нашій писанковій Коломиї. Сьогодні, як ми говоримо про те, що традиції мають передаватися з покоління в покоління, наші учні наших шкіл завдяки підтримці управління освіти зробили такі писаночки. Це вже сучасний варіант, але тим не менше він сьогодні є символом нашого 15-го ювілейного фестивалю «Писанка».
Далі вона розпочала дійство відомою в Україні вербовою дощечкою.
Де ти бувала, бувала, як діброва палала, палала.
Офіційно відкрив фестиваль оркестр 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Представниця експертної ради з питань нематеріальної спадщини Міністерства культури та стратегічних комунікацій Валентина Дем'ян розповіла про цікавий факт, який відбувся 7 років тому під час проведення цього фестивалю.
7 років тому на фестивалі «Писанка» був даний старт номінації «Українська писанка. Традиція і мистецтво», яка увійшла наприкінці 2024 року до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства. І моя мета сьогодні подякувати майстрам-носіям, людям, які приймали участь у підготовці цього досьє.
Директор Українського центру культурних досліджень при Міністерстві культури Олександр Буценко каже, що писанка є символом України, а тому внесена до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО.
Писанка внесена до репрезентативного списку ЮНЕСКО, а отже, це визнання світом цього елемента, який називається писанка, українська традиція оздоблення яєць, пасхальних яєць. Це дуже важливо, оскільки справді це символ не лише весни, не лише відродження, не лише пов'язаний з релігійним відродженням Христа, а це взагалі символ життя.
За час фестивалю його організатори взяли за мету написати 1000 писанок і передати ще до Великодня їх на фронт для наших захисників. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».